Мої вітання, друзі. Сьогодні виїхав своїм тракторцем орати під картоплю наступного року. Тут в мене була пшениця, я сюди вивіз гній. Половину захватило. В попередньому відео я показував, половину площі закидали гноєм. Сьогодні зранку вивіз гноївку, другу половинку підлив. Ну, зараз трошки відрегулював плуг. Зробив круг один. Трошки твердувато, тому що якби не було, то жнива, комбайни їздили, я стільки дискував, їздив, і гній возили, їздили, одним словом твердо. Плуг погано в землю лізе, ну але добре, що я маю наварені всі долота. Трошки вони закороткі. На задньому добре. Бачите, а на передньому трошки закороткий. Ну, але то таке, зараз я не буду наварювати, тому що ще, ще залишився тільки той один город. В загальному реці нормально, я думав, що буде гірше. Два дні були приморозки, після приморозку легше орати. Ну що ж, друзі, давайте поспостерігайте, як я буду сьогодні працювати. Я люблю на цьому платі, на цій площі працювати, тому що вона довга, сто п'ятдесят метрів довга. Одним словом, що буду багато говорити. Краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Ну що ж, приємного вам перегляду.
Так, друзі, площу виорав. Вийшло навіть досить непогано. Я думав, що буде набагато важче. Всередині борозенка. Ну, а весною, як все буде нормально, будемо щось робити далі. На цьому городі багато дротяника. Ми вже купили препарат. І тоді вам покажемо, як ми боролися з дротяником цього року, але на іншій площі. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ.